Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на СУ-14-2. Я взагалі не граю на восьмих левелах, в принципі. Але вчора, для вас це буде позавчора, Андрюха запросив у взвод на восьмих левелах, ну я думаю, окей. Відіграли з ним десь 10 боїв. Я все грав на СУ-14-2. Дуже сподобалося, відіграв в 2000 середнього урона. І ось вирішив показати вам два найкращих. Вийдуть вони разом. Тут буде швиденький бій, але накидаю багато. Медаль гора, все буде прекрасно. А другий бій буде вже на Малинівці. Прямо, прямо затяжний, довгий і тащерський. Накидаю прям дохеріще урона. Основний калібр, всі діла. Ну, наскільки я пам'ятаю. Вкидаю першу тику 380 урона конвею. Як ви бачите, летить у мене ідеально в ціль. Суть в тому, що я всю модернізацію поставив на точність. І допайок. Ось так. До речі, я катаю з незвичайним обладнанням. У мене немає вентиляції. Ось так от. Я замість вентиляції ставлю турбіну Т3. Може, да, в цьому бою вона і не дуже потрібна. Нема куди їхати. Але є дуже багато боїв, де треба кудись переїхати. І воно дуже допомагає. Дивіться зараз, яка буде тичка ідеальна. Просто жесть. Ляп. 730 урона зараз. Обожнюю такі тики. І реально всім раджу ставити замість вентиляції турбіну Т3. Вона додає і швидкості, і прохідності по всяким ґрунтам поганим, і поворот на місці швиденько, і зведення швидше, ну все краще стає. Я вважаю, ті півсекундочки перезарядки, то, що дає вентиляція, геть, геть херня, не потрібна. І то, думаю, там навіть менше, ніж півсекундочки. Думаю, менше. Ну, хези.
Ось, кинув пару тичок, уже 1700 урона. Все влетіло ідеально. По кайфу. Рахунок 3-4 програєм. 4-4 ось. Ну да. Легенький бій. Я пам'ятаю, як оце все вкидував. І було надлегко. А став ще й топ-1 по урону. Я просто хочу показати вам саме той факт, що не потрібна вентиляція. І не потрібна перезарядка. В модернізації все ставте на точність. Бам! Ідеальне знищення тіпа. Прямо в нього влетіло 290. Шик. Я нібито тут навіть зроблю 4 кіла, наскільки я помню. Хоча хз. Легкий бій на восьмих левелах реально. Грають слабенькі гравці. Весь час підставляється. Я реально вчора відіграв, що 20 боїв в 2000 середнього урона. Тільки що оглушення не було. Прикиньте, 2000 середнього урона і 650 середнього оглушення. Діч. Цей Т-30, падлюка, заховався від мене жорстко. Але я бачу проджету. В неї зараз пробиття влетить. Там буде 540 хп, ось ось. Влітає. Бам! 540. Ідеально. Тут я буду намагатися виїхати якось під Т-30. Думаю, що він буде пушити вперед. Вийде, щоб я міг йому в ворота прокинуть. Чи назад. А він щось ніяк не підставиться під мене. Бачите? І вирішую я перевестися на БЗ-58. І там вкину гарно. Трошки раніше б кинув, можна було оглушки взяти. Але я багато дергаюсь, тому ніякого оглушення. Влітає 300. Уже третій кіл. І прикиньте, я ще й доб'ю конвоя. Стирю, просто стирю у шельми і ХВК взводного. Кіл. І все, як ви бачите, влітає. Прямо ідеально влітає.
Куди хочу, туди й летить. Так що давайте результати. І наступний бій Малинівка. І другий повтор. Це у нас Малинівка. 9, 7 левела. Шикарно. Знову я з Андрюхою. Він на ХВК грав. Кадешка довгенька. Прийшлось чекати. Я би тут уже міг накидувати по ЛТ, а їх нема і нема. AMX відпускаю. Вкидаю. Нібито вкидаю, да? Да. Вкидаю 430 по бульдогу. КФ. Його доб'ють зараз, наскільки я пам'ятаю. Буде довгий бій тут, аж цілих 13 минут. Я викидаю всі снаряди. Але то, що я хотів би, якраз і не залетить. Там буде моменти, коли я зможу в 704-му ПТшки дати в корму посиленим снарядом. Це буде до нього 300 метрів відстань, а воно не влетить, прикиньте. Там могло бути прям 1000 будь. Я би побив свій рекорд на цій арті. Але не фартануло. Даю по ВЗ 44-1 250 урона. Не знаю, чого так мало. Типу, сьомий левел. Мало бути більше набагато. І ось нарешті вже гора світиться. Буде у мене 1000 оглушення за весь бій. Прикиньте, 12 минут. 1000 оглушення. Ну не фартить мені з заглушкою, серйозно. Я дивився, типа, як грають решта гравців на СУ-14-2 в залі слави. 1000 оглушення. Я такий, як? 1100 оглушення. Тупо не можу таке робити. Ну, але я далеко попереду по урону.
Так що да. Тут уже кому що краще. Ось дивіться, всі в оглушенні. В кого 10 секунд, в кого 15, 20. Моїй команді пофіг. Медведь он виїхав, в його дав без пробиття. Нібито моє оглушення — це якась божа сила, захист для танків. Да, тут був поганий постріл. І тайпік нібито притормозив, а Ягдпантера взагалі стопнула. Могло бути більше. По ХП рівність, по рахунку рівність майже ось. Тупо рівний бій був. Ну там наші зараз і зліва, і справа везде посмокчуть нормально так. Прийдеться мені, Кобрі, 704-му і взводному ЛТ-воду витаскувати цей бій прямо з дніща. Тут кинув так середньо. Можна було краще вицілити, але мені щось було ліньки. Влетіло 200 по кайфу. Я не жалуюсь. Ось дивіться. 15 кмч, їду назад. Да, тут трошки з горки, але воно не додає. Нічого тут. Майже. Ну, може 14 буде, якщо не з горки. Абсолютно ідеальна тика в тайпа 57-го. Типа, оцей Type 57 все отримував. А Type 68 9 левела йому жорстко фартило. Я в нього ще разок промажу, ну а потім доб'ю. Це буде не скоро. Мій ЛТ наводить суєту якусь. <laughs> Світить їх на базі. Ну, нормально. Він розумів, що у нього є маскування, і відігравав дуже обережно. Там чомусь ноль урона. Накрив його. Ні, я не дивився, так що не знаю, куди воно там перелетіло чи не долетіло. Хотів помогти лоркі, але бачу тайпа.
Дивіться, зараз що буде. Тупо жесть. Ой, 400 метрів до цілі. 400. Снаряд падає в самий низ. Нас пересвічують зліва он. Але все-таки вбили того Бурасіка. Це дуже було важливо. Він єдиний, в принципі, у них світить міг. Лишається ще один Бураск. Він теж дуже затягне бій. І прикиньте, у нас 4000 хп. Там 8600, і ми це передавим, перепушим. Круто. Спитав у взводного, як його світять чи блайндять. Він каже, що блайндять. 3500 проти 6500. І ми виграємо. Ну, я накидаю. Пощастить. Плюс у нас 74 і Кобра. Реально. Максимум зроблять. Ось я вже заряджаю посилений снаряд. Трошки не встиг, прикиньте. Тупо трошки не встиг йому вкинути. Розумію, що він сюди виїде. До кінця звівся. І вкинув 370. Я, до речі, думав, буде більше. Падаю вниз, бо боюся Бураска. Він може як і понизу приїхати, ну там ось де він зараз світиться. А міг і по першій лінії. Бураска мені ліньки бити, у мене посилений снаряд. Дивіться, оце! Блін. Тепер, коли я пересматрюю, я бачу, що я трошки погано кинув. Ну але я все-таки був на ньому. На краєчку прям. Але був на ньому. Могло б і підкрутити по-чесному. Я тут так стараюся. Можна було підкрутити. До речі, у мене буде оце ж основний калібр, медаль гора, все таке. І я буду з великим відривом першим по урону. Прямо реально. Чисто я витащив. Ну і ЛТВод максимально жив. Ідеально відіграв. У нього, не пам'ятаю, чи 7, чи може й 10 тисяч на світу. Подивимося потім.
Дав 704-го, тепер в лоба зайшло 400, а тоді я йому дав в борт 370. Нелогічно. Показав, що я дам через 13 секунд. Сподівався, що мої союзники не кинуть цей постріл тупий, не злякають мені Чармурата. Але злякали. Чармурат зрозумів, що його світять. Бо більш ніхто не кидає блайнди. Типу, якби ще хтось кинув блайнд, він би подумав: ага, це просто блайнди, я не свічуся. А так як зараз ніхто не кидає, очевидно, він розуміє, що перманентно світиться. Кидаю ще одну в 704-го, тут 300, вже звичайний снаряд немає посилених. Чармурат вийде ПВПшиться з коброю. Я показую кобрі, що поможу їй. Тільки дай мені 15 секундочок. Але воно зі сталевими яйцями виїжджає он раз, два, три. Красавчик. І не побоявся, що може бути десь скорпіон вдарити. Чи Бураск десь переїхав. Ну, там скоріше скорпіон би був. Зараз дивіться ще на 800 метрів. Ідеальний блайнд. Супер випередження. Звівся до кінця, тому й кинув. Я бачив, що в мене от два снаряди залишається. Я їх прям рахував. Але тут я був прям впевнений, що нормально вицілюю. І ось так от. Зліва 704-го там питалися пушити, а він усіх приймав. Дуже жорстко відіграв. Кобра також всі свої хпшки розмінювала тільки в плюс. Ну і мій ЛТВ усіх світив абсолютно ідеально. Класний бій. Зараз я дам ще одну тику, наскільки я пам'ятаю. Може, буде кіл? А ні, не буде. По скорпіону зайде моє оглушення, блін. Прикиньте, за весь бій ніякої глушки. Скільки я давав там тяжам на горі, ніхто нічого не дав. Аж ось по скорпіону трошки зайде. В самому кінці, коли мені вже не потрібно. Ось, я вже без снарядів, і мені активували перк професійний зв'язківець. Команда мечта. І, до речі, зараз взводний посвіте арту і залише кіл для кобри. Кобра зробить воїна, подякує. Класно.
Ну, Андрюха прям часто таке робить. Він і мені колись віддавав воїна, пам'ятаю. Може, ви бачили на Руїнбергу. Ой, ой, на копальнях. На копальнях він мені якось воїна віддав. А тут взагалі незнайомому типу. Класно. Не тільки хороший гравець, а ще й хороша людина. А? Як я загнув. І ось такі от результати, народ. 4200 урона, 1000 оглушки майже. Мастерос, звісно. Медаль гора. Основний калібр, що є найкращим вообще. І такі командні результати. Я не можу зараз показати, але у взводного 7000 на світу. Дуже круто відіграв. Да. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.